Друзі, вас вітає компанія Autopark точка U A, Одеська філія. І у нас у продаж залітає Nissan Leaf дві тисячі п'ятнадцятий рік з батареєю двадцять чотири кіловати, дозволяє влітку проїхати до ста тридцяти кілометрів. Зимою показники дев'яносто сто. Автомобіль не Америка, з Японії, в гарному технічному та візуальному стані, повністю обслугований, на новій зимовій гумі. Велюровий текстильний салончик чорного кольору. На свої роки в збереженому стані, потребує невеликої хімчистки, але без нюансів. По комплектації також безключовий доступ, повний електропакет, мультикермо, підігріви сидінь усіх, також підігрів керма, гарна штатна мультимедіа з камерою заднього виду та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!